Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Олександр Кожухівський. Дональд Трамп отримав двісті сімдесят сім голосів виборників із необхідних двохсот сімдесяти та стане новим президентом Сполучених Штатів Америки. сімдесятивосьмирічний республіканець здобув перемогу у всіх семи ключових штатах і вдруге займе Білий дім, ставши найстарішим обраним президентом в історії Сполучених Штатів Америки. Я буквально тієї ж ночі, як стане відомо про мою перемогу, зателефоную двом людям – Путіну та Зеленському, і зупиню війну в Україні за двадцять чотири години. Таку риторику транслював Трамп під час передвиборчої кампанії. Свій план завершення війни він не озвучував, однак американські засоби масової інформації припустили, що може йтися, зокрема, про заморожування війни, автономні та демілітаризовані зони з обох боків кордону та без вступу України до НАТО. Залишається лише два питання: чи дзвінок буде за київським часом, чи за американським часом. Чи відбудеться цей дзвінок? Як ви думаєте? Плюс ставте в коментарях, якщо вважаєте, що відбудеться. Мінус, якщо все-таки думаєте, що цього не трапиться. І то була передвиборча агітація. Сполучені Штати Америки продемонстрували свої військові сили, успішно запустивши міжконтинентальну балістичну ракету «Минутмен три». Мета запуску – показати ефективність засобів ядерного стримування Сполучених Штатів Америки протидії загрозам двадцять першого століття. У Литві розпочинаються міжнародні навчання «Сильна воля дві тисячі двадцять чотири» поблизу кордону з Білоруссю, повідомили у Міністерстві оборони країни. Головна мета навчань – відпрацювання підготовки підрозділів до планування та проведення широкомасштабної оборони, інтеграції підрозділів бойового забезпечення та координації взаємодії з союзниками по НАТО. Загалом у навчаннях візьмуть участь понад чотириста військових із бойовою технікою. Тепер банки за запитом Національної поліції надаватимуть інформацію про фінансові операції клієнтів. Президент Зеленський підписав спеціальний закон. Також закон дозволяє фінансовим компаніям, ломбардам і кредитним спілкам надавати платіжні послуги на підставі їхньої основної ліцензії без отримання додаткової ліцензії. В Україні у два рази зросла кількість боргів за штрафи від територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Т Ц К. Понад двадцять одну тисячу проваджень за десять місяців дві тисячі двадцять четвертого року через порушення правил військового обліку, і лише кожен третій протермінований штраф цього року сплачують. Переважна більшість боргів на чоловіках. Проте штрафів на жінок наразі більше є, адже військовий облік став обов'язковим для жінок певних професій віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Нагадаємо, для боржників діє низка обмежень, зокрема щодо відкриття нових банківських рахунків, блокування поточних, реєстрація різних угод через нотаріусів тощо. Українці віком до двадцяти шести років можуть отримати іпотеку із початковим внеском всього від десяти відсотків вартості житла, а не двадцяти відсотків, як це було раніше. Програма ЄОселя стає доступнішою і, зокрема, стимулюватиме молодь залишатися в країні, вважає міністерка економіки України. Шановні глядачі, підпишіться на мій резервний аккаунт за цим посиланням. Тут збираємо всіх своїх. За минулу добу З С У відпрацювали тисяча двісті шістдесят живої сили, шість танків, одинадцять Б Б М, двадцять артилерійських систем, п'ятдесят сім Б П Л А та п'ятдесят шість одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.